Батьки і діти. Надія Красоткіна. Батьки і діти – це любов і сльози, це вічне щастя і одвічний біль, це сонце і тепло, сніги й морози, мед на вуста й на вічні рани сіль. Як на троянді колючки та квіти, так і в житті є радість і печаль, високі мрії і дуже різні діти. Чомусь таке трапляється, на жаль. Всім хочеться все мати в ідеалі, причому водночас і без зусиль, щоб щастя без труда та без печалі плило саме у руки звідусіль. Та у житті такого не буває. Запам'ятати треба, в чому річ. Зоря щаслива лиш тоді засяє, як трудитись будеш день і ніч. А діти – це і радість, і турбота, відповідальність, і тривога теж. Без відпочинку і вихідних робота. Любов така, вона не має меж.